Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезна Kia e-Niro, яка приїхала до нас з німецького лізингового аукціону. Уже є розмитнена. Детейлінг в них не проводився, так як автомобіль приїхав просто в класному, шикарному стані. Ми його просто попилисосили і зараз вам показуємо. Авто має 64 кВт батарейку, проїжджає 550 км на одному заряді. Ми його, до речі, зарядили, показав 507 км, проїхали на ньому 30 км, а він так і далі показує 507. Просто в акуратному режимі їхали, до нас, можливо, німці каталися в менш акуратному. Щось в мене є підозри, що тут 550 і більше вона пройде, бо дуже-дуже гарна збережена батареєчка в ньому. Авто без жодного підфарбування, детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть детальні фотографії, детально все розписано. Можливо, щось десь забуду сказати, завжди маєте змогу передивитися. Також дізнатися актуальну ціну. Ну а кому ще буде цікаво про нас дізнатися більше, підписуйтесь також на наш інстаграм-канал, телеграм-канал, тікток. Там ми показуємо нашу роботу, які автівочки ми привозимо, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А в телеграм-каналі у вас є змога завжди придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля, зараз пробіжимось по комплектації. По колу я пройшов, він не має жодного пошкодження, ні царапки, ні якоїсь там ямки, все є в ідеалі. І це, повторюсь, авто без детейлінгу. По комплектації бачимо, у нас стоїть топова Full-LED оптика, парктронічки перед-зад, далі у нас радар з усіма можливими датчиками для водія, також камера має усі асистенти. Ось такі гарні легкосплавні диски без пошкоджень на хорошій літній гумі Pirelli. Безключовий доступ, заводське тонування, релінги присутні. Також у нас є датчики мертвих зон, камера заднього виду. Ну і біжимо до салончику. Салончик у нас ось такий, шкіра, комбінація з тканиною. В ідеальному стані, жоден елемент ніде не реставрувався, все отаке як новеньке. Підігріви сидінь бачу відразу, є підігрів керма. Кермо, дивіться, от матове, в ідеальному стані. Точний пробіг автомобіля 61 774 км. Уже рестова мультимедіа у нас з українською мовою, до речі. Всі кнопочки, все у нас є. Стан от Кайфую, коли знімаю такі автомобілі. По прийомчиках жодних зауважень. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити якусь інформацію по автомобілю. Стан дверної карти все супер. Ніде ніякого пошкодження немає. По кнопочках, дивіться, все гарненько. JBL музика присутня у нас. Ну, йду до заднього ряду ще. Тут усе теж шикарно. По потолочку жодних зауважень. По сидіннях також все гарненько. Пройомчик. Теж все файно. Дверна карта. Без жодного пошкодження. До речі, це рідкість для Ніро. Пластмаска у них завжди має якісь царапинки. Фаркоп бачимо присутній. Камера точно є у нас. Шторочка на місці. Стан кришки теж. Може, з найдрібнішими якимись. Ну, в дуже гарному стані. Шторочка все працює, все гарно. Подвійне дно у нас, зарядочка є. То мішок для фаркопа, аптечка, знак, все присутньо. Там знизу бачимо, що є компресор з балончиком піни. Так, тут закриваю. Ну, найдрібніші сліди отут знайшов. Зараз ще раз покажу. Тут трішки і тут. І то його, можливо, ще можна заплакувати, ми того не робили. Загалом, як для Ніро, стан автомобіля просто шикарний. Вчора на ньому проїхався, мені він дуже сподобався. Дверна карта права, без жодних зауважень. Пройомчик, теж все гарно. Ще з цього ракурсу зараз покажу, як воно виглядає. Передній ряд сидінь, ще раз, потолочок. І йдемо до переднього пасажирського місця. Так, закрив вже її. Зараз відкрию. Дверна карта. По пройому все в ідеалі. Так, вже десь вимазав сидіння. Хоп, і вже чисто. Підлокотнички, о, кажу, підголовники. Ще раз стан сидіння. По панельці ніде царапин ніяких немає. Стан керма, стан водійського сидіння. Ну, все, кнопочки ще раз пройдемось. Ну, дуже достойний автомобіль. Буде у нас він в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтесь, детальну інформацію завжди надамо. Авто доступне на будь-які відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto, повторюсь, з нами легко брати файні машинки. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.